І я засмучений і через гру, і через рахунок. В нас був шанс виграти гру, але з таким браком дуже важко вигравати матчі. В мене немає питань по віддачі гравців, але те, скільки ми втрачали м'ячів, скільки ми не завершили атак, з такою командою та за такої підтримки дуже важко вигравати. Друзі, привіт! Макс Коляда, ваш вподобайка, партнер проекту Favbet. Сьогодні говоримо про матч збірної України проти збірної Грузії. Навмисно випуск цього відео ми затримали на ранок, бо хотілося почути, що скаже Сергій Ребров. Матч то ви вже бачили, огляди ви вже бачили, голи ви бачили, про це сенсу говорити немає. А ось про те, що говорив, зокрема, Сергій Ребров, цікаво буде сьогодні, власне, і поговорити. Пан або пропав, скажу так, так хочу назвати це відео, бо після цього поєдинку у нас є тільки один підсумок. Важливий підсумок. Про нього наприкінці. Збірна України зіграла в нічию зі збірною Грузії 1-1. Ми вели у рахунку з самого початку матчу. Михайло Мудрик відзначився забитим м'ячем. Просто прекрасний гол, індивідуальні якості Мудрика. Ну і автогол все-таки теж не виникає звідки-небудь. Мудрик для цього зробив дуже і дуже багато. Заслужено лев матчу, заслужений 100% лев матчу Михайло Мудрик, але варто відзначити і збірну Грузії, яка тисла до того і тисла після того увесь матч. Але багато хто критикує в цій ситуації саме Сергія Реброва, каже, ну просто у нас плану не було, чи щось, мені навіть зараз враження, що люди не знають, що написати на адресу Реброва, аби тільки покритикувати. Але насправді скажу, проти таких команд в такому стані, ще й у них вдома за такої гарячої шаленої підтримки завжди складно грати будь-якому супернику. Ви думаєте, коли до нас збірні топові, коли у нас ще можна було в Україні грати матчі, приїжджали, у них не такі були реакції, коли ми їх обігрували або забирали у них очки? Абсолютно такі там самі були реакції, критикували і тренера, і гравців зіркових. А у нас що, така зіркова збірна зараз, чи що, що ми критикуємо її кожну секунду? У мене деформація. Я спочатку думав, що все так, але зараз трішки деформувалось моє враження по збірні. А вже ж грузини мали свої моменти, показувати їх не буду, не бачу сенсу. Покажу лише наш наприкінці, коли Мамардашвілі здійснив щось неймовірне. Хоча і скажу тут, що, відверто кажучи, забивати треба було. Просто не по голкіперу бити, а бодай трішки в сторону. Але знову ж таки здається, що і домашні стіни в таких матчах допомагають. Я взагалі вдячний вболівальникам Грузії, вони співали дуже цікаву пісню, це дуже важливо. Завжди я дуже щиро відносився до грузинського народу, дуже багато друзів у мене є Тут. Отже, Україна вже третій матч поспіль не програє. До цієї нічиєї мали у жовтні так само мінімальну перемогу 1-0 над Грузією та нічию 1-1 з Чехією. За підсумками матчу Україна з 5 очками залишається на четвертому місці. І у разі неперемоги над албанцями в наступному матчі Ліги Націй ми вилітаємо в С-дивізіон, власне, Ліги Націй. Тільки перемога нам потрібна, і одне лише питання, чому спочатку не можна було грати бодай у щось. Хоча це вже, напевно, питання і не до Реброва, і не до гравців. А воно так у нас завжди десь працює. Ми спочатку любимо, а потім лише нормально грати. Відверто по цьому поєдинку хочу не те, щоб підрезюмувати, але відзначити дуже важливий момент. Подивіться на статистику. У грузинів, не набагато більший XG. Це дуже важливий показник, бо ми дуже багато говоримо про те, що наша збірна погано грає, погані моменти. Цей матч також обговорюється здебільшого з точки зору того, що ми грали так собі. Але при цьому грузини не створили набагато більше. Так вони тисли, так у нас було дуже багато браку. Плюс-мінус рівний матч з великим аргументом у вигляді домашньої підтримки суперника. А вона цього суперника несе. Ми не можемо цей фактор просто взяти і скинути кудись туди і сказати, що там ми збірна України, нам має бути байдуже взагалі на ці фактори, ми маємо виходити на поле і закривати. Та ні, друзі, збірна Грузії зараз дуже соковита і цікава команда, там грають дуже перспективні, офігенні футбічі, як і у нас в збірній. Перспективні і офігенні футбічі. І те, що цей матч вийшов плюс-мінус рівним за великої кількості нашого браку, це ще нормально. Зважаючи на те, що в першому матчі ми їх змогли перемогти. А вже ж ти не будеш проти такої гострої, цікавої Грузії йти ва-банк після того, як ти і так забив один гол. Кому це потрібно? Ну, тримати рахунок шостої хвилини – це, звісно, програшна ідея. Але загалом, <laughs> напевно, це єдине, до чого можна в цьому матчі реально прикопатись, це те, що коли рахунок 1-0 на шостій хвилині, це не значить, що треба повністю сідати в оборону. Друзі, а які у вас враження по матчу збірної України? Свої думки пишіть у коменти, у мене ж на сьогодні все. Дякую за увагу. Напишіть щось цікаве з точки зору конструктивності на адресу Реброва і взагалі побудови гри нашої команди в цьому матчі. І, можливо, ваш цікавий комент з'явиться у наступному відео. Якщо він буде реально фактурним, класним, цікавим і дотепно влучним. Все, зустрінемось, гарного дня і бережіть себе. Бережіть себе, сьогоднішній ранок дуже і дуже напружений. Па-па.